Вони часто на нульовій лінії фронту і працюють очима для нашої армії. Пілот дронів Андрій Самборський гадки не мав, що подарунок для дочки стане справою його життя та рятуватиме сотні життів на війні.
Це було років два тому. Я купив своїй дитині перший дрон. Думав, планував її навчити, але самому сподобалося. Літав багато, маю багато нальотів на своєму дроні.
Далі навчання на спеціальних курсах та перша добровільна поїздка на фронт. Київ, Суми, Харків, Запоріжжя і тепер справжнє пекло. Лимано-Куп'янський напрямок. Без дронів тут воювати вкрай важко. Йти на штурм наосліп – це неймовірний ризик.
Це війна дронів. Це є камікадзе, це є FPV, це є от навіть ті звичайні гражданські мавіки. Вони відіграють велику роль, тому що ними ти можеш зробити багато речей. Що виявити ворога, що допомогти нашій піхоті, що провести, допустимо, той же самий танчик, скидеться, цепляється на мавік, ти летиш туди і нашому ворогу подарочки передаєш.
Найважче в роботі пілота – це працювати без супутників та обходити ворожі реби, які виявляють наші дрони. Але навіть в таких умовах бійці навчилися робити унікальні маневри та часто залишають окупантів з носом.
Ми його піднімаємо, вилітаємо, але це все робиться мавіком без супутників. Це набагато тяжче. Допустимо, пропадає відеолінк, от ви не бачите дрона, його ворог злапав, виходить, на пушку. І ви маєте зрозуміти, скільки вам треба часу, що треба робити, певні маніпуляції, щоб його вернути до себе.
Завдань у очей армії багато – це розвідка, ураження ворожої техніки та, перш за все, попередження про наступ ворога. Андрій пригадує, як разом з побратимами зупинив штурм окупантів на самому підступі до наших позицій.
Самі ми знаходимося в лісі, це виходить перед Кремінною, недалеко, близько. І ворог вирішив штурмувати наші позиції. Про то, я так зрозумів, мало хто знав. Ми змогли це побачити ще на відстані, коли він от тільки збирався заходити ну, зненацька до наших хлопців. І ми їх змогли зустріти і вразити ще на підступах ну, до наших позицій.
Андрій виховує 11-річну дочку та сина, якому виповнилося 4. Воїн добре знає, що для ворога є важливою ціллю, але ніколи про це не розповідає дітям.
Багато чого не розказую дітям, тому що, ну, знають, що я пілот, що літаю там, що такої там небезпеки немає. Я завжди їм розказую, що я там сиджу далеко від того всього, що робиться, просто туди залітаю, щоб вони не переживали, не боялися. Роблю свою роботу, по можливості знімаю просто краєвиди дітям.
Попри шалений ризик, Андрій знову і знову вертається на фронт. Каже, що основна його мотивація – це вдячність місцевих та важливість його роботи на нульовій лінії фронту.
Ми їдемо, слава Україні! Ми їм відповідаємо: героям слава. Вони багато хто дякує, зустрічають, ну, з посмішкою. Вертаюсь туди, тому що багато відівчився, багато чого знаю, багато чим можу допомогти, допустимо, навіть на тому самому, як то кажуть, нулю.
Євгенія Полікарпова, Сергій Конів. «ПравдаТУТ Львів».